Вона зустріла війну тут, на Північній Салтівці, у власному будинку. І саме тут, у березні дві тисячі двадцять другого, отримала важке поранення. Але вижила. Пані Ольгу врятували небайдужі. Потім були лікарні, реабілітація та друга група інвалідності. А через два місяці, у травні того ж року, повернення в дім, що ледве тримався купи.
Все побито.
Все побито, але в мене на ту сторону квартира, стіни трішки цілі лишилися. Мені мерія дуже допомогла. Газ підключили. Ну я так і чекала, що ось завтра закінчиться вже війна. Ось син повернеться з фронту, ну ось будинок будуть ремонтувати. А воно ніяк.
И оно никак.
Протягом понад трьох років пані Ольга була і залишається єдиною мешканкою на всі три під'їзди цієї дев'ятиповерхівки. Умовити її переїхати у більш комфортне житло не вдалося, бо вона була впевнена, що будинок обов'язково відремонтують. І ось дочекалася. У висотці розпочався масштабний ремонт. Жінка каже, переконана, свою роботу будівельники виконують якісно, бо вже бачила, як повернули до життя будинок неподалік.
Очень хорошая.
Дуже хороша бригада. Обіцяють до нового року по плану закінчити. Робота чудова. Я ось в сусідньому будинку бачила тоді, як вони працюють. І підвал почищений уже, і ось дах, і все решта. Ну, дуже хороша компанія.
Очень хорошая компания.
Оскільки роботи на цьому об'єкті тільки стартували, нині ремонтники зосереджені на розчищенні руїн. Те, що знищив ворог, тепер доводиться демонтувати. Місцями до цеглини.
Демонтуємо перегородки, демонтуємо несучі стіни, вже демонтували покрівлю сто відсотків, демонтували плити перекриття, проводимо зачистку підвалу, демонтували інженерні мережі, демонтуємо комунікації.
Плани у ремонтників без перебільшення масштабні. У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції говорять, будинок не просто оживе, він стане теплішим, безпечнішим і економнішим.
Будемо відновлювати мопи, штукатурка, покраска, інженерні мережі, каналізацію, сантехніку, опалення, електричне постачання, покрівлю будемо перекривати, будемо утеплювати фасад, що зовні, що техповерх будемо утеплювати, підвал будемо утеплювати. Жителям буде, ну, дешевше обходиться опалення, тут буде рамка і Т П стоять свої, де, ну, буде економити людям.
Вікна будемо проводити повністю заміну, будемо замінювати вхідні двері, будемо е, входи в будинок відновлювати. Ліфти у нас повна заміна, не пошкоджені, тобто ми їх будемо демонтувати і встановлювати нове обладнання, нові ліфти.
Попри масштаб робіт, будівельники налаштовані рішуче. Кажуть, усе заплановане буде виконано уже до кінця поточного року. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.